Поговоримо сьогодні з вами про другу частину другого сезону серіалу «Таємниця бункера», тобто про 6-10 серії. Поговоримо, як все це було у серіалі, ви самі, мабуть, це все бачили. А я розкажу, як це все було у книзі і як серіал «Таємниця бункера» другий сезон закінчився взагалі по книзі. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Дякую всім, хто підтримує мене, до речі. Дякую вам за лайки, за ваші коментарі, за те, що підписуєтеся на мене в інстаграмі, в Тіктоці. Знаходьте мене там. В інстаграмі моє більш особисте таке життя кожного дня і так далі. Якщо цікаво, welcome. Дякую особливо тим, хто ще й скидує свої донати. Це підтримує мене, допомагає мені <laughs> жити, купувати книжки і так далі. Якщо ви також маєте таке відчуття, порив, да, задонатити раптом, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. Дякую вам усім. Приготуйте собі чайок або каву, щоб, знаєте, війти в цю атмосферу нашого діалогу. Я також тут, до речі, попиваю каву, бо прокинулася рано. Треба знімати відео, щоб все встигнути, тож без кави не обійтися. До речі, розкажу, що саме я зараз п'ю. Це кава від 25 Coffee Roasters. Мені прийшла нова взагалі, і я просто в захваті від неї. Дивіться. Називається Гондурас Аруко, аромат мигдаль, чорний шоколад, смак цедра, чорний шоколад, волоський горіх. Тобто це така прям шоколадна кава. І ще, обов'язково треба сказати, що ця кава без ароматизаторів, барвників і так далі. Вона взагалі натуральна. Оці всі смаки, вони натурально додаються до кави. А якщо ви знаходитеся, наприклад, у Європі, то ця компанія має своє виробництво у Чехії і відправляє каву по Європі. Тож ви можете також замовити таку каву, як і я, і будемо разом з вами пити один і той самий напій. А за моїм промокодом «Гурманка» ви отримаєте ще й 15% знижки на всю каву продукцію, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож користуйтеся, замовляйте, беріть оцей напій смачний і давайте продовжувати наше атмосферне відео, нашу з вами розмову. Давайте поговоримо спочатку про Джульєту і взагалі от її лінію, що там відбувається у серіалі. Згадаємо, Джульєта потрапляє до бункера іншого, 17-го. Там вона виявляє чоловічка, який називається Соло. Вона хоче повернутися назад у свій бункер, бо розуміє, що там, скоріш за все, буде повстання, вони захочуть вийти, бо подумають, що вона вижила через те, що назовні безпечно, а назовні то небезпечно. Тоді вона знаходить ще комбінезон, щоб піти назад, але Соло ховає від неї шолом, бо просить, вимагає від неї, маніпулює нею, щоб вона почистила бункер від тієї води, яка туди набирається. Тобто вона має опуститися прямо на саме дно і там, виходить, відремонтувати якийсь там пристрій, подати туди напругу, такий насос.
Внизу великий. І, власне, по серіалу вона опускається, потім зникає в неї повітря, потім вона йде за краплями крові, потім бачить, що Соло немає, і бачить якихось дивних дітей, які також живуть у цьому бункері. Як це все було у книзі? От книжковий варіант мені трошки більше навіть подобається в цьому моменті. Бо коли Джульєтта опускається на дно, до речі, вона сама захотіла це зробити, бо в неї був план, щоб очистити всю воду, і там була на дні землерийна машина. Ми бачили таку машину вже у 18-му бункері у першому сезоні. І вона хотіла, щоб ця машина почала працювати і зробити тунель між 17-м і 18-м бункерами. І провести своїх друзів звідти от сюди. Вони там соло ремонтували інші маленькі насоси, але вони дуже повільно викачували воду. Джульєтта підрахувала, що просто там піде на це 3 роки. А вона хотіла пришвидшити цей процес, тож план опускання під воду був саме її. Соло не маніпулював нею, не ховав шолом і так далі. Вона сама хотіла це зробити і сама запропонувала такий небезпечний план, щоб осушити це все і потім через тунель потрапити до свого бункера. І вона опускається на дно, до речі, на саме дно, там не декілька поверхів, а прям саме дно бункера, там багато, там десяток цих поверхів. Опускається, там якісь тіла плавають у повітрі, у воді. Темно, вона починає ремонтувати той бункер. А ще у неї Соло є зв'язок по радіо, тобто ці рації. І прям Соло дуже гучно з нею спілкувався. Але раптом все зникає, вона розуміє, що повітря більше не потрапляє. Здається, вона встигла відремонтувати, точно вона не була впевнена. І вона розуміє, що повітря немає. І вона тільки з коридору виходить до центральних сходів, і все, повітря немає. Вона ледь вже живе, вона стискає з себе шолом і весь комбінезон, бо опускалася вона у комбінезоні, там дуже холодно, і він був герметичний. Тож вона це все знімає, розуміє, що все, вона зараз просто потоне, бо нагору плисти дуже далеко, вона просто б не встигла, як це було у серіалі показано. І вона бачить під сходами, там під кожною сходинкою ось такі бульбашки з повітрям. І вона підпливає до сходів, всмоктується оцю бульбашку і всотує в себе повітря. І таким чином вона підіймалася нагору, просто зі сходинки на сходинку. З цими бульбашками вона дихала повітрям під водою. От я не знаю, чи можливо це в реальному житті. Якщо ви раптом знаєте, якщо пробуєте, не пробуйте, не пробуйте, але якщо ви знаєте, можете написати у коментарях, бо така чудосінь, але вона вижила. І бачить, що Соло лежить побитий, ледь там не при смерті. Тобто він лежав, він не зник нікуди.
Вони з ним розмовляють, Соло каже, що його звуть Джиммі, і він каже, що він там більше не Соло. Розумієте, він там не один. У бункері ще хтось є. І це прямо було моторошно. А потім він каже Джульєтті, що на нього напав хтось його віку, Соло 50. Тож Джульєта разом з Соло підіймає його, вона потихеньку-потихеньку підіймається, щоб донести його до його сховища цього серверної, куди Соло її впустив одразу. Вони підіймаються, підіймаються, і раптом вона розуміє на поверсі з фермами, що хтось, хто б жив у бункері, він міг вижити тільки якщо б жив на фермах біля їжі. І вона розуміє, що цей хтось зараз там. Вона залишає Соло і йде на ферми. І коли вона прийшла до найбільш віддаленої частинки ферми, бачить там просто город, який хтось копав. Тобто реально хтось там живе. Вона йде темним коридором, раптом чує, як хтось плаче. Це також була дуже напружена сцена. Відкриває двері і бачить дітей. Один такий підліток, хлопчик, він на неї нападає, вона відбивається. Дівчинка-підліток, у них вже мале дитя народилося, бо ніхто не контролював, не ставив цей імплант дівчинці. І ще маленька, ще дівчинка, здається, дівчинка, і ще хлопчик там був, два хлопчики, близнюки, два близнюки там ще були. І цей хлопець-підліток, він реально 16 десь років. Тобто Соло сказав, що його вдарив хтось його віку, бо Соло відчуває себе ще на 16 років. Бо він саме тоді залишився без батьків, пережив оцю травму, і він якби не виріс, зовні виріс, а внутрішньо ні. Тож він так і сказав. І тоді Джульєта повертає свою рацію, яку вкрали у неї оці діти, і вона вмовляє їх піти разом з нею, що вони допоможуть їм, бо вони ховалися там у цих темних кімнатах. І вона виходить, і тоді рація оживає. Тут треба переключитися, перемкнутися на події у бункері. Якщо подивимося у серіал, там дуже багато подій в нас, дуже багато. Всі ходять, всі щось хочуть, всі щось вирішують. У механіків постійно проблеми, то отруєна їжа, то ще щось, то хочуть вбити Нокса і Ширлі. Білінгс, який ступає на їх бік, а вони там розробляють план. Уокер. У книзі це дідусь, пам'ятаєте, да? Уокер, яка за своєю якусь там дружиною хоче її врятувати, а потім Бернард їм шантажує Уокер, щоб вона вімкнула камеру, щоб він дивився, що відбувається там у механіків. А Уокер його обманула, у них там таємна мова механіків, і вони розробили план. Їх типу арештували, цих механіків, але на горі вони всі звільнилися і ще й підривають оці сходи вони. Ще там батько Джульєтти помирає. По книзі Уокер – це дідусь, який взагалі не мав ніякої дружини, ніхто їм не маніпулює, не шантажує, він нікого там не здавав і не здавав. Це все от нововведення.
І потім вони всі виходять назовні, ну як назовні, в плані в бункері. Але Патрік Кеннеді очолює ще й натовп людей, каже, все, я бачив, Джульєтта показувала відео, назовні все окей, ідемо назовні. І вони йдуть туди. Бернард цей, розуміє, що капець. Ще цей Лукас, який опустився вниз, пішов в тунель, щось там побачив, нікому нічого нормально не каже. Каже Бернарду, що, типу, немає шансів на порятунок цього бункеру. І Бернард такий весь з рушницею йде, замикається біля шлюзу, біля дверей назовні і хоче вийти. І оце всі процеси, вони напружені. В принципі, багато чого відбувається саме у останній серії. Трошки розтягнули, як на мене, трошки в цьому сезоні вони, ну, перетягнули от трошечки. Але, як це все було у книзі? У книзі я розповідала вам ще у першій частині. До речі, подивіться, на каналі є перша частина, є переказ. Виходить там книжка, яка охоплює і перший, і другий сезон разом. Повертаємося. Механіки, вони йшли на гору одразу. Вони хотіли повстання, вони хотіли дізнатися правду. Нокс очолював їх, і Маклейн з забезпечення також. І вони йшли з рушницями, з вибухівкою. Вони підіймалися на гору, і там вони зустріли айтішників і поліцейських з шерифом, які також мали зброю. І вони почали там перестрілюватися, аж поки Маклейн не застрелили, і в неї не впала граната, яка просто підірвала багатьох механіків. І механіки почали втікати сходами вниз. А за ними натовп їх переслідував, айтішників. І там ще був, до речі, чоловік Ширлі Марк. У неї був чоловік, вона не цілувалася з Ноксом. Марк цей, він знаходить свою дружину, вони опускаються. Механіки внизу зробили таку велику барикаду, щоб ніхто не міг зайти до їх поверхів. І поступово всі туди заходили, потім був вибух на сходах. І все. Механіки забарикадувалися у себе там на сходах, а Нокс, до речі, також помер під час оцієї всієї потасовки. І головним став Дженкінс, його учень. І весь цей час Уокер з Ширлі, вони ремонтували рацію, бо хотіли підслухати розмови на горі, що там відбувається, ворогів своїх. Але вони підслухали інший бункер. І тоді Уокер зрозумів, що бункерів більше, ніж один. А потім вони підслухали розмову Джульєти і Соло, коли Джульєта опускалася вниз. І коли вони знов їй перезвонювали, то їм відповів хтось інший, сказав, що він вбив їх друга. Цей інший – це був той хлопчик-підліток. Хлопчик подумав, що їх друг – це Соло. І він на нього напав. От і все, ось така історія. А потім ще до механіків вірвалися айтішники і ці люди шерифа. Білінгс увесь цей час був на боці мера, він працював нормально, як було за пактом. І вони вриваються. Все захоплено. Але Уокер встигає ще зв'язатися з Джульєттою, каже, що щось відбувається дивне, події в бункері капець, їх захопили. І Джульєтта розуміє, що все, бункер Ну, на межі просто, їй треба повернутися. І вона залишає соло і дітей, біжить нагору до серверної, заходить туди і починає дзвонити до свого бункера. Увесь цей час Лукас Кайл, пам'ятаєте такого, він знаходився у серверній у 18-му бункері, у тому сховищі. І там він вивчав пакт, бо готувався стати тінню Бернарда. Не було диску листа Сальвадора Квіна, цього всього не було у книжці. На той момент нічого такого не було. І тоді Лукас вивчав пакт і готувався до співбесіди. Хтось мав з ним розмовляти, щоб його, як ви знаєте, поставили тінню, щоб розуміли, що він буде наступним. І він зв'язувався тоді з бункером першим. І йому задавали питання, що ми захищаємо, що потрібно для того, щоб захистити це все. І Лукас відповідав відповідно до пакту, до правил. І він пройшов, його прийняли як тінь Бернарда, і сказали, що welcome, welcome до операції 50 світового порядку. Він розумів, що бункерів 50, то це так називається оця операція 50. І той, хто з ним розмовляв, Лукас розумів, що той знає відповіді, хто, навіщо, для чого створив ці всі бункери. І голос його запитав, чи немає в нього питання. А у Лукаса було питання, хто це зробив і навіщо? І голос питає, а ти як думаєш, що сталося? Лукас каже, що ми перші побачили загрозу і створили бункери. Голос питає, а чого ми перші побачили загрозу, як це сталося, якщо я скажу тобі, що бункерів по всьому світу лише 50. І тоді Лукас розуміє і каже, що ми самі створили цю загрозу. І все. Після цього, коли Лукас пройшов таку перевірку, він знову сидів у серверній, він, до речі, постійно зідзвонювався з Джульєттою. Вони розмовляли, вона була у серверній соло, а він у своєму бункері, вони розмовляли, і Джульєтта просила його вбити Бернарда. Але у Лукаса не вистачало сміливості на це. Вони розмовляли, вони познайомилися досить таки близько. І тоді ще Лукас передивлявся речі, які він забрав у Джульєтти, її речі. І там була книжка п'єса «Ромео та Джульєтта». Там він побачив вірша, якого написала Джульєтта якомусь Джорджу, а Лукас не знав ні про якого Джорджа, що Джульєтта когось любила взагалі. І він починає шукати Джорджа якогось у комп'ютерах, у базі даних. І знаходить Джорджа Уілкінса. Розуміє, що той досить таки гарний і що той помер. Здається, таки насильницькою смертю. І Лукас вирішив запитати у Бернарда, що сталося. І Бернард йому зізнався, що це він вбив. І тоді Бернард розуміє, що Лукас на боці Джульєтти, що весь цей час Лукас з нею спілкувався. І тоді Бернард провокує його, бо Лукас весь цей час він сидів у сховищі, у замкненому просторі. І Бернард питає Лукаса, що ти хочеш вийти? Лукас каже, так, я хочу вийти назовні. Розумієте? І все, у Бернарда по рації був шериф Білінгс, І все, Лукаса ведуть на гору на зачистку. Ось такий план. І коли Джульєтта подзвонила у свій бункер після розмови з Уокером, що там капець, капут, то вони розмовляють з Бернардом, і той каже: ха-ха-ха-ха, все, Лукас зараз вийде назовні, я всіх прибрав, все добре, я з усім розібрався. Зараз твій Лукас помре. І оцю всю розмову почув Білінгс, який вів Лукаса по сходам, по рації почув. І Джульєта в цей момент розуміє, що їй треба швидко бігти до свого бункера, щоб рятувати Лукаса, який зараз вийде. Соло підійнявся з дітьми також на гору, і Джульєта залишає Соло і дітей самих. Вони допомогли їй одягнутися у комбінезон, і вона виходить назовні. Вона ще зробила разом з Соло покривало велике з термострічки, бо розуміє, що там у кімнаті, яка накачується аргоном, якимось там газом, який має витісняти оцей токсин з повітря назовні, потім у цьому шлюзі все спалюється вогнем. Ну, якийсь там період. І Джульєтта швидко йде. І коли шлюз відкривається, вона забігає, бачить Лукаса у комбінезоні, присідає, накриває їх разом оцим покривалом і починає виходити вогонь і все палити. Але раптом Лукас пручається, виривається і згорає просто. І коли вогонь припиняється, Джульєтта знімає з нього шолом і розуміє, що це не Лукас, а Бернард був, який там переворот стався, да? Джульєтта вся в опіках, лежить у лікарні. Їй розповідають, що коли Лукас і Білінгс почули розмову Джульєтти і Бернарда, що Бернард їх обманював і так далі, про все це, то Білінгс вирішує стати на бік хороших. І вони Бернарда виштовхують, значить, назовні, думали виштовхнути. Але Джульєтта намагалася його врятувати, але не врятувала. Тож, коли Джульєтта опритомнює, виліковується, вона розмовляє з Лукасом і з Білінгсом. До речі, батько Джульєтти у книжці, він живий. І порозмовляли вони з ним тільки, трошки пізніше, в перший раз, за досить таки великий час. І вона розмовляє з Лукасом Кайлом і з Пітером Білінгсом. І ті кажуть, що у бункері вже пройшли вибори, які вони швидкі, розумієте? І Джульєтту обрали мером. Джульєтта не надто сильно хотіла погоджуватися, але її вмовили погодитися. А після цього вони цілуються з Лукасом Кайлом, у них любов, романтика і так далі. Все, кінець. Так завершується книга. Є ще друга та третя книжки. В мене, до речі, на каналі вже скоро вийде відео про те, хто створив бункер і навіщо. Якщо ви не хочете чекати ще серіалу рік, два, не знаю, чи буде там далі все виходити, чи ні. Якщо ви любите спойлери, то чекайте, ставте дзвіночки, підписуйтеся на мій канал, щоб не загубити, бо буде таке Відео ексклюзив. Тож на цьому це все. Можете порівняти приблизно події серіалу і книги, які подобаються вам більше, бо в книжці все набагато, набагато швидше. У серіалі трошки так повільніше, вона опускається цілу серію вниз, там нагору і так далі. А якщо ви хочете почути переказ другої книжки, взагалі про те, хто це все створив саме у форматі, як було все це у книжці, а не просто мої розмови, ну, по книжці, то давайте так, якщо буде 20 тисяч переглядів на цьому відео, ставте лайки ще, да? Не забувайте про активність, бо коли ви активні, відео рекомендується далі. То я зроблю таке відео. Тож, на цьому це все. І побачимося ми з вами вже дуже скоро у наступному відео.